І прости нам провини нас, зійшов, і зустрічі нас, і на віки віків. Амінь. І
Голову вислухай, помилуй.
Господи,
Господи, Господи, помолімося. Творчим духом нині повсякчас і на віки. Помилуй. Святий безсмертний, помилуй.
Ми з ним збиралися одружитися і приїхати сюди зовсім за інших обставин. Я тут вперше бачу його маму, я навіть не знаю, що сказати. Він був дуже веселим, він був дуже сміливим, до абсурду сміливим.
Він виконував бойове завдання і підірвався. Він воював в самому пеклі, можна сказати, де до ворога лічені метри, сотню, 150 метрів, інколи 80 метрів, інколи 50. Він був мужнім воїном.